Будемо читати Слово Боже, будемо міркувати над Словом Божим. Ну, спочатку хотілося б спитати, чи є питання.
Що це за дискримінація? З утроби матері він Якова, тобто Ісава не полюбив, а Якова полюбив. Хоч Яков не відрізнявся великими чеснотами.
Ну, дивіться, то є воля Божа. Як ми можемо судити його вибір?
Я, я не сумую, ну просто я, я того, того не полюбив, а того полюбив.
Навіть я вам навіть більше скажу, що Слово Боже говорить, що хто хоче з вас бути більшим, то хай буде меншим і всім слугою. Тобто Бог, коли щось робить, Він робить незрозуміло для людей. По-людському ми б так би вчинили. Ви знаєте, Бог так дивиться на людину, Він же ж бачить її не тільки зараз.
От я ж це що й кажу, що я, я,
Він бачить її і майбуття.
Яков чеснотами там не отличался большими.
Ну, Яків не відрізнявся чеснотами, але були у нього риси характеру. Чого Ісав не побіг за Яковом і все ж таки не догнав його? Він же знав, куди він пішов. А чого Яків боровся з кимось і до кінця боровся і каже, не пущу аж поки, аж поки. Розумієте, чого так відбувалося? Розумієте, про що мова? Була якась риса характеру, яку Бог бачив. За Давида написано, що він вибрав собі мужа по серцю Божому. Тобто він бачить, по-людському так кажеться, ну, Давид, малий хлопчик, юнак. Ну, не скаже малий хлопчик, юнак, пасе вівці. Тобто той, якому, знаєте, як ото, о, що потрібно зробити? Хто зробить? Давид хай робить. Вівці пасти? Давид хай пасе. Ще щось зробити? Давид хай робить. А ми, а ми воювати підемо. Бо ми такі великі, сильні, важні. І коли пророк Самуїл прийшов і каже, напевно, цього Бог вибрав. А потім каже, і цього не вибрав Бог. Дивиться, може цього і цього не вибрав Бог. По всім ознакам треба було старшого брата Давидового обрати, по-людському так дивлячись. А він його не обрав. Він обрав кого? Слабшого. І навіть Писання в Новому Заповіті говорить, що Бог не мудре цього світу зробив мудрішим. Бог обрав слабке, щоб засоромити сильне, не мудре, щоб засоромити мудре, нічого не значиме, щоб засоромити значиме. І він каже, подивіться, брати, скільки з нас великих, сильних по плоті. Але Бог обрав ось таке слабке. Чого так відбулося? І навіть коли ми за Христа розмірковуємо, то потрібно було Богу змирити себе, прийняти образ людини і піти на хрест. Бо у Бога є певний план. Тому я не, не знаю, чому він вибрав Якова, а не Ісава. Але я думаю, там була причина. І Бог її бачить.
Це не перший Авель з Каїном, чим чим той гірший від один одного.
Там чітко за Каїна, за Авеля, там чітко говориться, що той приніс жертву, а той інакшу жертву. От дивіться, от коли я з дітьми, діти задають питання таке, а чого ти так от йому отак сказав, а мені отак? Як ви думаєте, чого я одному кажу так, а іншому отак?
Справедливо.
Ну, бо я бачу їх. Я їх бачу. Я знаю, що один так хитренький, а другий не хитренький. Розумієте? Я це знаю, я це бачу. А вони не можуть зрозуміти, вони бачать в цьому несправедливість. От як ви бачите, читаючи Біблію, ви бачите несправедливість. Але Отець бачить більше. І він знає, чого одного обрати. І, до речі, Бог ще до того, як Каїн зробив гріх, він йому сказав, у тебе проблема. Він йому вказав на проблему. Каїн не послухався Бога. Тобто така сама проблема, як у Адама і у Єви, була і у сина їхнього. Він не послухався Бога. Бог чітко вказав, гріх лежить біля дверей, але ти господствуй над ним. Тобто бажання у Каїна з'явилось. І він не зміг з цим совладати. І пішов і вбив свого брата. Якби він після того казав, більше б запитань було. Але Бог сказав йому до того, як він це зробив. Він знав, що він зробить.
Ну, можна тут багато питань задавати, чого Бог знає, чи не зупинив і так далі. А Бог, Він дає можливість нам вільного вибору. Кожному з нас вільний вибір дає.